Кедина Гора – звичайне українське село зі звичайними сільськими хатами, дорогами та навіть ямами на них. Але це на перший погляд. Буквально за двісті метрів від центральної вулиці Кединої Гори зовсім інше життя і інші доволі непрості жителі. Сільське узбережжя місцеві жартома прозвали курорт Палермо. Щоправда, побачити берег через величезні мури маєтків та елітних баз відпочинку можуть не всі. І так виглядає все багатокілометрове узбережжя Кединої гори. Ворота зачинені, проходи до води перекриті парканами, скрізь таблички. Охороняється приватна власність. Деякі власники елітного житла від сільської метушні відгородились мурами з колючим дротом та вежами охорони.
Ви кого шукаєте?
Е, шукаємо, а ви це база, да, відпочинку?
Так.
База відпочинку, на якій працює пані Валентина, чи не єдина відкрита для відвідувачів. Жінка запевняє, попри те, що рекреаційна зона у приватній власності, на берег мають доступ всі охочі, але тільки через ворота. Проходи до пляжу сусіди загородили.
Оця база, вона раніше була організацією, вони всі були організації. А потім почали їх продавати, і вони всі поставили паркани. Оці б самі перші поставили. Жодний, що тут стоїть, нами не зроблений. І ми чекаємо того моменту, я пам'ятаю ще ті часи, коли був загальний пляж, був, коли ходили люди, було здорово. Ну зараз я не знаю, коли воно це все зміниться.
Ось такими хащами та стежками під парканами маєтків ми прямуємо до пляжів Кединої гори. Їх в селі всього два. Один неофіційний, його для себе відвоювали у забудовника жителі. Інший – комунальний.
Ці тридцять метрів берегової смуги, власне, і є офіційним пляжем Кединої гори. Його, цю діляночку, люб'язно залишили забудовники, аби місцеві жителі могли тут відпочити.
З води ситуація із забудовою узбережжя Кединої гори виглядає ще жахливіше. Паркани скрізь. Аби відзняти ці кадри, ми попросились на катер патрульної поліції. До берега підійти неможливо. Тут теж скрізь таблички «Приватна територія». Місцями власники маєтків та баз обгородили буями цілі затоки.
Просто взяли і перегородили річку. Ну, от, ну, от так от, от з цієї сторони паркан і з тієї сторони паркан. Все, це оце, оце шматок е, протоки, це типу приватна власність, куди не може пройти навіть от представники поліції. От, просто сюди не можуть проїхати.
Про тотальну забудову берега місцеві жителі воліють не говорити з журналістами. Ця жінка, коли побачила, що її знімають, просто втекла, злякавшись власних слів.
Доброго здоров'я! Підкажіть, будь ласка, тут якось до води можна під'їхати?
А, підождіть. Я не знаю. Під'їхати я точно не знаю. Отак об'їжджаєте, ну, як би ось оцей участок. І отуди. Якщо там не перекрив хазяїн оцей, то під'їдете.
Бо ми куди не поткнемось, скрізь отаке. Все загороджене.
Тут же ж е, нашого цього. Кравчуків тут всяке, а там база.
Який які Кравчуків?
Ото, що помер, тут його дача теж була. Вибачте, я пішла.
Окрім колишнього президента України, маєтки тут будували не менш відомі люди. Це скромна сільська хата із сауною на воді, приватним причалом, будиночками для персоналу. Належить нардепу-втікачу Володимиру Олійнику. Узбережжя біля будинку теж було огороджене парканом, та його знесли черкаські активісти. Вхід на територію тепер вільний.
Ні, зачинено. Але судячи з рушника, ось і впорядкованості території, тут ну, хтось за цим явно стежить, але спілкуватися із нами не хоче.
Про власників елітних маєтків та узбережжя у Кединій Горі вголос говорити не прийнято. З міркувань безпеки справжнє ім'я цього чоловіка ми не називаємо. Він погодився розказати все, що йому відомо про господарів маєтків. Каже, пік забудови узбережжя припав на кінець дев'яностих, початок двохтисячних. Тоді політикам, чиновникам та посадовцям офіційно видавали ці ділянки для сільгоспкористування.
Олійник, Сівкович, ну опять же ж, юридично воно оформлено на дальніх друзів. Мало було мати великі кошти, потрібні ще були зв'язки. В основному це Київський регіон, тому що це тільки вони тут все заселяли, застраювали, викупляли ці бази профсоюзні, партія регіонів, тоді на чолі з Тулубом вони тут хорошо. Ну і Олійник з Косміною постаралися, так що родоначальники цього движення. Воно ж все оформлено на підставних людей, ніхто ж там на себе. Їх тільки бачили, бо люди, які строїли, тут люди з села, яких привлікали на роботи. От тільки от туди й маємо цю інформацію.
Публічна кадастрова карта. Дані на початок вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У більшості забудованих ділянок узбережжя вже змінений статус на рекреаційну зону. Одиниці мають статус житлової забудови. Статус ділянки Володимира Олійника не змінений.
Тут є приватний причал, ось паркан і отут.
Земля сільськогосподарського призначення, на якій будувати категорично заборонено.
Це не сільськогосподарського призначення. До речі,
Та найголовніше, огороджена парканами берегова смуга не входить у межі жодної ділянки.
питання, чи то...
Вона вільна.
Це прибережна смуга. Вона взагалі не виділена. Ось жовтий гараж. Паркан, паркан, ми бачили з води.
Тут взагалі землі сільськогосподарського призначення. Тут житлова громадська забудова, комунальна власність. Чому воно огороджене? Чому немає доступу до води? Це питання.
Відповідь на нього ми намагались дізнатись у старости сіл Коробівка та Кедина Гора.
Було колишнього господарства великого, він орендар.
Пан Сергій на посаді лише три роки, тому подробиць передачі узбережжя в оренду він не знає.
Правильно все воно дай Бог нашого президента.
Лише каже, що має припис з області забезпечити місцевим жителям вільний доступ до води.
Ще люди нервуються.
Як це зробити самотужки старості, невідомо. Тим часом навіть в умовах воєнного стану власники маєтків намагаються пошвидше змінити статус землі.
Ми ж бачимо ті скандали корупційні, Р В Д там. Вони просто брали в оренду як під сінокіс або під пасовище. Ну і якось там, якимось чином вони якось його там розбудовували. Зараз от у нас проходять ж теж сесії нашої громади, і депутати ж розглядають періодично питання, коли ці власники цих кооперативів хоч, хочуть перевести от свою ту ділянку узбережжя із сінокосу під будівництво. Не будемо кривити душею, коли ми говоримо, що там же ж ці ж всі території зайняті тими людьми, які керують правоохоронними органами, там, прокуратурою, ну, місцевої області. Ну, тут персонально це я не називаю, але ж воно так є, це ж ні, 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 не секрет. Тобто для галочки це все воно так виставляється, що це заборонено, ну а поки як віз і, і поки там, де він і був.
Зсунути той віз владні контролюючі органи або не хочуть, або не можуть. В екологічній інспекції наполягають, що забезпечення вільного доступу до води – це питання органів місцевого самоврядування. Так передбачає закон. Тим паче, що документально встановити межі берегової смуги інспекція не може, бо фізично вона є, а юридично вона не існує.
Однією з основних проблем в області в даному питанні залишається відсутність розроблених проєктів по встановленню меж прибережних захисних смуг в натуру, ну, по розробленню та винесенню їх меж в натуру. Повинні розробляти органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади.
Користуючись цими нормами, забудовники і далі продовжують захоплювати узбережжя у всіх можливих місцях. І, схоже, зупинити це свавілля поки ніхто не здатен. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Думаю, що після двох років масло по-любому треба буде міняти.
Ну да. Після простоя.